Лисиця і глек. Пішли дід з бабою жнивувати і взяли з собою глек молока. Прийшли вони в поле, баба й каже дідові: "Куди б цей глек поставити, щоб молоко не скисло?" "Та постав під кущем у холодку." Так баба й зробила. Ось почали вони жита жати, все жнуть та й жнуть. Аж тут лисиця біжить. Глянь, під кущом глечик з молоком. І захотілося їй молочка. Встромила воно голову в глек, напилася вдосталь, а голови назад не витягне. Лисиця і так і сяк, нічого не виходить. "Ой, глечику, ой, миленький, — умовляє лисиця, — пожартував і досить. Відпусти мою голову." А глечик не відпускає. "Ну, чекай же, погане гладуще, — розсердилась лисиця. "Зараз я тебе втоплю." І побігла вона з глеком на голові до річки. Занурила голову в плесо, а глек наповнився водою і потяг лисицю на дно річки.